Привіт! Нещодавно пройшла подія Minecraft Live 2022, де розказали хоч і небагато, але ті речі, які вже готові для оновлення 1.20. Там же ж сказали про те, що вже через пару днів вийде перший снапшот з оновленнями, які нам показали. І от 19 жовтня він у нас є. І я хотів би розказати, що змінилось та що додали. Але перед цим у мене є прохання до тебе підписатися та зайти у мій телеграм-канал. Та за вподобайку буду також вдячний. А тепер не буду вас затримувати та приступаємо до нашого ролику. Я буду розказувати тільки основні оновлення, які є достатньо вагомими. Весь список можна буде подивитися на сайті Mojang. Перша — це лама, або англійською Camel. Це новий моб, якого можна використовувати для пересування. Вона, лама, є висотою у два блоки. Її можна осідлати двом гравцям, та людина, яка є позаду, зможе відстрілюватися від ворожих істот під час пересування. Під час бігання вона може зробити стрибок, але після нього кілька секунд вона буде ходити повільно. Для осідлання потрібно тільки одне сідло, що, як на мене, трохи нелогічно, так як воно дає можливість сісти зразу двом людям. Думаю, з часом це змінять. Вона може самостійно переходити паркан без стрибка. Це, звісно, має і мінуси, і плюси, але все ж таки плюсів тут більше. Харчуються вони кактусами, за допомогою них вони же ж і розмножуються. І під час бігу вони можуть і так само присісти, тобто в один момент вони просто хочуть відпочити. А коли заставляєш їх вставати, вони видають дуже красиві звуки. А от де вони спавняться, я так і зрозуміти не зміг. Друге — це бамбукові блоки. Виглядають вони доволі прикольно і є достатньо незвичними. З особливих блоків є блок бамбукової мозаїки. Звісно, візерунок там не сильно красивий, але будівельники оцінять. Ці речі крафтяться звичайним способом, крім самих бамбукових дошок та мозаїки. Дошки з чотирьох бамбукових палиць, а мозаїка в свою чергу з двох бамбукових плит, поставлених вертикально. Крафти легкі, матеріал класний. До цього бамбуку було зроблено плоти. Так, не човни, а саме плоти. Виглядають вони також дуже прикольно, та є ще одна версія зі скринею. Ну і таблички, але до них ми вернемось згодом. Третє — точена книжкова полиця. Це мені так переклав Google, а от як вони будуть справді називатися, буде видно. Загалом це пуста книжкова полиця. Так, саме пуста. В неї можна поставити вже свої книги, різновид неважливий. Функціонал є, використання для декору також, то затримуватися нічого, тому йдемо далі.
Четверте — таблички. Так, нам додали таблички, а точніше їх різновид. Це підвісні таблички, які кріпляться як знизу, так і збоку, але їх не можна поставити просто на землю. Добавлені вони до всіх видів дерев, в тому числі й бамбуку. Крафт в них вже є складніший та дорожчий. Для дерев нам потрібно 6 тесних колод, так, саме тесаних, та 2 ланцюги. Погодьтесь, доволі дорогий крафт, але для бамбуку є виключення, там вони з дошок. Загалом річ корисна та буде широко використовуватися у дизайнових рішеннях на серверах і не тільки. П'яте — звуки. Це вже невелика фіча, яку додали, а точніше тепер є три категорії звуку дерева: бамбук, пекельні дерева та звичайний вимір. Хоч щось. Ну і шосте, одне з найцікавіших — це зміни креатив інвентарю. Появилось краще сортування предметів в категоріях, та й вони самі були змінені. Будівельні блоки появилось краще сортування блоків по типах, і їх тепер легше шукати. Nature block — це або ж природні блоки, думаю, тут по назві зрозуміло, що тут рослини. Функціональні блоки, скрині, ліхтарі, факели та інше лайно. Чесно, є що замінити і думаю, може будуть переробляти місце знаходження блоків ще не один раз. Вкладка Redstone, двері, плити та інші речі, які можуть бути використані за допомогою червоної пилу. Інструменти туди перенесли човни, відра та інше. Бойове приладдя, зрозуміло. Consumables або ж витратні матеріали, туди попала їжа та зілля. Крафтинг, туди попали руди, книги, барвники та інше. Ну і яйця, які їм зробили окремий відділ. Звісно, я міг розказати більше про панораму, але думаю, такі речі, як зміна швидкості панорами в головному меню і інші, не є цікавими для вас. Тому я вдячний за те, що ти додивився моє відео. Не забудь поставити вподобайку, підписку та зайти у мій телеграм-канал. Там ви дізнаєтеся, куди я пропадаю та чому немає відео. А тепер до нових зустрічей!